І знову контрабанда. На Буковині представники Антикорупційної комісії Народної ради області спільно з даівцями затримали машину з деревиною. За їхніми словами, вантажівка була переповнена вирубаним лісом, а у документах водія були розбіжності. Справу передали працівникам С Б У. Тему продовжить Марина Чорней.
Ось ця машина та ще й причеп з деревиною були зупинені працівниками ДАІ спільно з антикорупційною комісією першого квітня близько сьомої вечора у Новоселиці. Причиною зупинки стало перезавантаження КрАЗу. Втім, перевіривши документи, у активістів виникло чимало інших запитань.
Іде повністю загружена машина. Е, видно зразу, що це ділова. Чіпів немає.
Коли подивилися документи, що там технологічна деревина, яка стоїть сто двадцять шість гривнів за куб, як технологічної деревини, а на самом деле така деревина, куб стоїть навіть виписати для своїх працівників сімсот гривень.
На місце події одразу викликали оперативну слідчу групу і машину забрали на штрафмайданчик. А наступного дня перевіряти здогадки представників антикорупційної комісії прийшли спеціалісти. За документами водія вантажу вся деревина технологічна, що означає неякісна. Та неозброєним оком видно, що вона не зіпсована, стверджують експерти.
Як провідний спеціаліст можу сказати, що десь тридцять відсотків тут присутньо технології, все остальне діловий ліс, який согласно ГОСТів відповідає пиловнику першого, другого, третього сорту.
Ще одне питання, яке не залишило байдужими представників антикорупційної комісії – ціна дерева. Вони кажуть, вона понад дванадцять тисяч гривень за майже сорок кубів лісу. Вартість смішна.
Буде машина десь тисяч на тридцять мінімум. Тут маємо вообще за копійки, от виходить так в середньому триста тридцять гривень за куб. Це сміх. Це любий, хто прийшов, навіть люди, які не спеціалісти, кажуть, я вже забираю за таку ціну.
Ця вантажівка з вирубним лісом – крапля в морі в порівнянні з тим, скільки деревини щоденно вивозять за межі області, скаржаться активісти. Однак вони кажуть, починати боротьбу з незаконною вирубкою лісу варто з малого.
Просто, як ми показуємо ті самі вагони, багато людей не в курсі, що е, навіть з того вагону е, йде з мінімум наполовину занищення ціни. Вивозиться ліс по мінімальним цінам, кому йдуть ті гроші, розбираються спеціалісти.
Правоохоронці ж розповідають.
Наданих документів вона прямувала з Вижницького району, саме село Мілієво, тобто де була закуплена дана деревина. Ну, і як водій стверджував, що вона прямувала в село Тарасівці Новоселицького району, тобто звідки сам водій.
Наразі цією справою зайнялися працівники С Б У, але підтверджувати чи спростовувати інформацію щодо вантажівки вони не поспішають. А тому обіцяють, що перевірять усі факти у цій справі, одразу оприлюднять вердикт. Марина Чорней, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.